Пане Олеже, ну почнемо з такої інформації. Ми знаємо, що фактично останні декілька тижнів складна ситуація в регіоні по обстрілам. Знаємо, що внаслідок російських обстрілів в Одесі пошкоджено понад 300 об'єктів портової інфраструктури. Зокрема, було знищено понад 100 тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Заступник міністра розвитку громад та територій Тимур Ткаченко наголосив, що важливо забезпечити стабільну роботу морського коридору. За його словами, наразі він працює завдяки зусиллям державних органів влади та приватним операторам. От з приводу якраз зусиль державних органів влади і забезпечення роботи морського коридору. Розкажіть, будь ласка, яка там наразі ситуація?
Ну, давайте так. Коридор працює вже більше року, 14 місяців працює. Він був розпочатий, коли російська сторона в Туреччині вийшла в одноособовому порядку. І тоді за дорученням президента Збройні сили, Сили оборони забезпечили відкриття нового коридору, який більше року успішно працював. Я рахую, що він і зараз успішно працює. Просто сьогодні ми бачимо, що ворог умисно хоче цей коридор, логістичний хаб, який сьогодні є, Одеська область єдина в Україні поки що, за відсутністю портів інших регіонів, хотять, звичайно, перекрити для того, щоб економічно вдарити по країні. Тобто ворог не цурається ні бойових дій, ні економічних впливів щодо перекриття будь-яких фінансових надходжень до нашого бюджету. Звичайно, це підтримка наших військових, підтримка наших людей, соціальні проекти. Тому, звичайно, вони б'ють по всім можливим місцям, де наша країна розвивається, рухається і підтримує економіку.
Пане Олеже, ось буквально нещодавно з Маргаритою спілкувалися з вашим колегою і сусідом по області Віталієм Кимом, очільником Миколаївської ОВА. І він зазначив, що саме його область, як я розумію, і ваша в тому числі, є такими собі прохідними територіями для російських безпілотників. Саме в вашій області зустрічають російські дрони камікадзе «Шахеди», які запускають з тимчасово окупованого Криму, до прикладу. Так? У зв'язку із цим була новина про те, що начебто ці дрони камікадзе стали вище злітати, і з ними важче стало поратися нашим мобільним групам. Що вам відомо з цього приводу? Як підтримуєте роботу мобільних вогневих груп і чи вдається поратися з тими безпілотниками?
Так, звичайно, багато ті, які йдуть навіть транзитом через нас, що Миколаївська область, що наша область, ми перші на рубежі зустрічаємо їх з моря, і ті дрони, які проходять, і ми їх встигаємо, що в морі зняти, там, чи далі дуже багато ми збиваємо на шляху до інших транзитних областей, така як Вінницька, Хмельницька області. Тому те, що ми можемо, те, що наші мобільні вогневі групи достають, звичайно, ми знімаємо. Але у нас також хочу для інформації дати, що багато було обстрілів і нашої південної частини області саме цими засобами, цими дронами. І Ви навіть там декілька тижнів тому, ви знаєте, що були пошкоджено багато цивільних будинків завдяки дронів. Також вони, крім цивільних будинків, звичайно, на напрямок це і припортова інфраструктура, яка знаходиться на Дунаю. Були випадки, коли ці дрони залітали на румунську територію, там румуни також давали цю інформацію офіційно. Звичайно, реагують не так, як нам хотілося б, щоб весь світ чув, що порушуються всі міжнародні конвенції, да, але ну, маємо те, що маємо, да, як говорив вже колишній президент. Тому, звичайно, працюємо над усіма можливими засобами, щоб як можна більше над морем їх було знищено, тому що любе падіння чи в містечко, чи в місто, чи на іншій території, звичайно, це якісь пошкодження, які сьогодні несуть за собою наслідки, в тому числі і смерть наших людей, а це найважливіший аспект, який у нас сьогодні є.
Пане Олеже, ще одне питання з приводу мобілізаційних взагалі ну, процесів, які наразі тривають в Україні. Ми бачили останніми тижнями, як ТЦК перевіряють українців і на, зокрема, концертах. Постійно говоримо про вірогідність запровадження саме економічного бронювання. Ну і так само з цього приводу знаємо, що у вас в області розпочався такий діалог з бізнесом. Буквально вчора у вас відбулася перша зустріч, і головна тема цієї зустрічі була якраз бронювання працівників і визначення критично важливих підприємств для регіону. Чи дійсно вже визначили ви той перелік критично важливих підприємств, чи він вже є у вас на руках? І з приводу бронювання, яка наразі ситуація в регіоні, наскільки вмотивовані у вас хлопці, які хочуть воювати чи ні?
Дивіться, ну цей діалог з бізнесом постійно триває. Оскільки я тут перебуваю на посаді, у нас він постійно відбувається, тому що сьогодні по-іншому неможливо.
Угу.
Якщо ти не будеш давати воїнів для того, щоб підтримати обороноздатність країни, то сюди прийдуть інші воїни, які ти будеш безкоштовно, ну, тебе ніхто питати не буде, ти будеш забезпечувати все військо і чуже тільки, да? Не українську армію, а інші, якщо не будемо підтримувати Збройні сили. А чому з бізнесом триває постійний діалог? Тому що ми розуміємо, що економічна складова також важлива. Тому в постійному діалозі в тому, щоб було би домовленості якісь, не було би перевищення будь-яких, що в одного підприємства забрали більше, мобілізували, а в іншого менше. Тому ми в цьому процесі постійно знаємо кожного проблеми, знаємо кожного мотивацію, знаємо кожного заходи, засоби, які він там намагається там ті чи інші придумати або не придумати. Тому ми постійно спілкуємося. Вчора це просто було онлайн, це всі бачили, а так процес триває постійно. Ви знаєте, і зернові ініціативи наші, які зародилися в Одеській області, ми постійно з бізнесом працювали. Ми сьогодні вивели з тіні дуже, дуже багато підприємств офшорних, які працювали там в так званій формі 2. Ми сьогодні над виноградарством працюємо також, щоб робимо цифрововку землі, робимо розуміти, щоб розуміти повністю всю складову Одеської області. Це, ну, наша робота, це від цього нікуди ти не дінешся. І комунікація відбувається так якраз і таким чином, щоб бізнес розумів, що ми хочемо, що він може, щоб знайти знаменник один і поїхати чи піти далі.
Пане Олеже, наостанок швиденько питання про вашу співпрацю саме з цивільними одеситами та жителями області загалом. Я знаю, що вони нас також дивляться, і для них наступна інформація може бути принагідною. На Одещині вперше видали кредит на житло за програмою «Є оселя». Отримала його директорка дитячого садочка Фонтанської сільської ради Одеського району. Сума займу складає 911 тисяч гривень. За даними ОВА, на початок жовтня цього року в Одеській області видано 636 кредитів на загальну суму 884 мільйони гривень. Себто, в середньому, якщо порахувати, трішки більше, ніж мільйон видається на одну таку подібну ініціативу. Як працює цей механізм і наскільки легко або важко звичайному громадянину отримати таку допомогу?
Давайте я уточню, це перший кредит, яка отримала завідувача дитячого садочку, це перший кредит з першої черги. Тобто це з нових будинків. До цього там більше півроку працювали, вже друга черга на ринку квартири купувалися до цього. Тобто, ну, це перша, це саме з нових будинків, а раніше були вже, так скажемо, які перепродавали люди, які вже ними користувалися. Чому у нас така велика сума? Ну, я не знаю, там порівняно з усією країною, але так я рахую, що ми там в лідерах по цим питанням. Ми ще таку ініціативу запровадили, що всі відсотки по кредитам, які отримують військовослужбовці, поліцейські, інші там сили, збройні сили, сили оборони, я маю на увазі люди, які перебувають на службі, да, ми запровадили ситуацію, що ми погашаємо за рахунок обласного бюджету повністю їм нарахування щодо кредита. Тобто вони тіло гасять самі, а все, що стосується відсотків по кредиту, закриваємо за рахунок обласного бюджету. Ми спочатку навіть не розраховували, що це спрацює. Тобто там в місяць було 200-300 тисяч, сьогодні ми вже доходимо до більш набагато значних більших сум, тому що люди зрозуміли, що можна тільки тіло гасити і не платиш відсотки, Обласний бюджет бере на себе, і багато-багато було ініціативи. Тому тут ми спрацювали в цьому плані, допомогли людям в відсотках, вони платять тільки голе тіло, гасять, і для них це дуже і дуже вигідно. І там, я не пам'ятаю вже скільки там на скільки років дається кредит. Тобто воно є сенс брати. І що сьогодні важливе? Сьогодні важливо, щоб людина знала би, де вона живе, і відчувала би себе впевнено і спокійно. І ми якраз допомагаємо цьому їм.
Пане Олеже, ну і ще наостанок питання з приводу опалювального сезону. Наскільки готове місто і регіон до опалювального сезону?
Друзі, ну ми готові на 100%, але враховуючи нашу передову з моря і враховуючи, що балістичні ракети до нас летять сьогодні 1,5-2 хвилини, звичайно, не хочеться будь-які коментарі з цього приводу давати. Все, що потрібно, забезпечено генераторами, паливами, резерви, які є, все зробили, фізично перепровірили все. Щось загадувати, мабуть, не хотів би. Хочеться, щоб все було би добре, щоб люди були в теплі, щоб люди були в світлі. Знаєте, в тому році в нас така ситуація була, що чекали від ворога, а в кінці листопада була негода і завалило півкотельні, сніг, труба упала. І у нас порядка там 50 тисяч людей, мешканців одної з багатоповерхівок, да, спальних кварталів, так скажемо, да, могли залишитися взагалі без світла. Там, ну і от там, де не чекаєш, а воно приходить. Да? Чекали від ворога обстрілів, а негода зробила свої справи, півобласті, порвала світло, порвала те. Тому ми готові.
Тим не менш, дякуємо вам за вашу роботу, пане Олеже, і за те, що вімкнулися. Впевнені, що наскільки здатна місцева влада попрацює над тим, аби у всіх одеситів і жителів області все було добре з комунікаціями, з теплом, електроенергією, водою і так далі. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, з нами спілкувався. Ще раз дякуємо за роботу і за вімкнення, пане Олеже.